Всім новогодній рок, з вами Sanrock, як ваш новогодній настрій? І сьогодні ми проходимо Metro 2033 Redux. Нажимаємо продовжить.
Я знайшов схему Д6 та мапу команди.
О, крыса. Можно пожарить. Здорово. Гениально прям.
Куди їдемо, генацвале? Підкину за 50 набоїв.
Артем, тобі вдалося. Я не сумнівався. Щось знайшов? Дуй до нас.
Ну і куди ми рушимо тепер?
До храму. Артем, пам'ятаєш хана? Це він нам допоміг тебе знайти.
Хоча я так і не зрозумів, як він це зробив. Може, музло врубимо? Танцюєм, сегодня мы с тобой танцуем.
Звичайно.
Самый крайній прям. Для мене прям.
Ось ми й на місці.
Перший і єдиний форпост людства у цих місцях. Зовнішня база Спарти.
Залишся тут. А я подивлюся, що за папер ти там знайшов.
Звичайні. Для туалета.
Я сам радійником раніше був.
Так. О, замітка. Сюда. У мене даже нема.
Привіт, Володя, дуже приємно.
Так, давайте подивимося, що там.
Брати що завгодно, до смаку.
Можна взяти. Раз, два, все, чудово. Можна це обрати. Ще можна взяти. <clears throat> Можна. А, тут колір поміняю. Міняється прям. Беремо. Все, чудово. Патрончики сюди.
Привіт, Артеме!
Угу. Ідемо. О, замітка.
Мої вітання, Артеме. Нарешті ми зустрілися. Як ці джентльмени тут затишно влаштувалися? Я чув, що Поліс не квапиться тобі допомогти. Що робитимеш? Мовчиш? Перетворюєшся на мисливця? Артеме, обмізкуй ще раз свій шлях. Ніхто не знає його кінцевого призначення. Кожен пожинає те, що посіяв, Артеме. Насилля породжує насилля, і за смерть платять смертю. Ті, хто не відчуває сумнівів і не знає каяття, ніколи не вирвуться із цього кола. Ну що ж, гадаю, я сказав усе, що хотів. Тепер мені час. Прощавай.
Окей.
Не дуже то й корисні папери. Усе натяки, натяки. Хоча вхід до Д6 тут позначений. Значить, нам туди дорога. Готовий?
Да.
Ну як тут справи? Усе готово, Ульман.
Дров наколов.
Володя?
Усе спорядження готове.
Хлопці, а ви? Готові? Тоді по конях.
То я можу пройти даже? О. Так. Тут що, кстати? Там просто нічого. О, можна йти дальше.
Темний тунель, гуркіт коліс, запах смерті. Так почався наш шлях до Д6. Ми наближалися до цілі з кожною секундою.
Якщо вірити мапі, до Д6 ведуть декілька шляхів. І найближчий до нас через Київську. Спробуємо пробратися цією дорогою.
Київська? Ха. Я про цю станцію різне недобре чув.
За Київською раніше ще була станція Парк Побєди. Була війна, і кияни завалили тунель до парку. Ходять чутки, що люди з парку не загинули. Але й людьми перестали.
Зачем я горілку випив?
І ще кажуть, там є якийсь туман.
Такой, ну.
А я чляпав.
Таке чувство, що він випив горілку і не висипався.
Ну, зрозуміло. Хто в таке повірить?
Володя у цих тунелях всю свою сім'ю втратив і не пам'ятає, як це сталося.
Не виспався прям.
Що сталося, Артеме? Гей, з Артемом щось діється!
Де я? Я в раю.
Артеме, йди вже. Вір і продовжуй йти, щоб побачити небо, побачити сонце, щоб дихати. Йди вперед. Продовжуй рухатися, не зупиняйся. Йди вперед. Продовжуй рухатися, не зупиняйся.
Артем! Артем! Артем!
Що таке?
Отямся, Артем! Отямся! Слава Богу! Він приходить до тями.
Прибери світло, ти його засліплюєш. Артеме, ти в нормі?
Ти можеш підвестися?
Що це було?
Ось і гермозасуви.
Добре, гальмуй.
Чорт, у мене від цього місця мурашки по шкірі.
Борис, перевір ворота.
Пульт керування рознесений на друзки. Усі дроти перерізані.
Володю, виймай інструмент. Будемо відкривати гермозатвір. Артем, стій.
Я знав, знав, що у нас не може вийти все так гладко.
Пильнуйте тил, хлопці.
Так.
Володя, знайди схему першого.
Чому завжди мої зброї?
Тут щось є. Щось до нас наближається.
Рано, рано. Всё.
Воно наближається!
Можна звичайно.
Давай, давай!
О, забираємо його з собою. А, ні. Замітка.
Зібралися. Попереду ще довгий шлях. В Д6 сюди.
Так, все нормально.
Вдома. Гаразд. Подивимося, що там.
Нормально.
Навіть увесь хаос тунелів не міг здолати цей дужий гермозасув. Брама здавалася непорушною, як ті люди, що йшли зі мною.
Давайте ми там і зупинимось. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, любіть своє життя. І всім пока.